Ситуація у зоні АТО залишається напруженою. п'ятдесят два обстріли з боку ворога та дев'ять поранених оборонців. Такий підсумок минулої доби. На Луганщині бойовики з різних видів озброєння гатили по Новозванівці, Новоолексіївці, Станиці Луганській та Троїцькому. Водночас на Донецькому напрямку Авдіївку найманці накривали вогнем із мінометів, гранатометів і навіть із танка. Неспокійно було і поблизу Пісків, Луганського, Кам'янки та шахти Бутівка. Крім того, бойові дії точилися в районі Троїцького, Верхньоторецького та Зайцевого. Також на усіх ділянках фронту активізувалися ворожі снайпери. Зокрема, на Маріупольському напрямку вони діяли в околицях Водяного, Новотроїцького та Новомихайлівки.
З мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник вів вогонь по опорних пунктах поруч Павлополя. З мінометів калібру сто двадцять міліметрів, гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог обстріляв захисників Гнутового. А з переносної реактивної системи «Град Партизан», мінометів калібру вісімдесят два міліметри, озброєння бойової машини піхоти ворог гатив по оборонцях Широкиного. З мінометів калібру вісімдесят два міліметри противник бив по позиціях поруч Красногорівки.